В стосунках ще часто піднімається конкуренція в дружбі. В кого щось краще? А в неї, в мене. Це ж насправді така колективна свідомість в українців, та? В сусіда завжди трава зеленіша. Але сусіди, куми, оця, знаєш, в корі.
Так.
У когось завжди краще. І дружба, у мене якась така от зараз піднялася асоціація з 90-х. Це про конкуренцію в свідомості загальній. В кого буде краще, в кого краще чоловік, хто краще приготувала, у кого краще обої нові.
Так.
І оця от конкуренція в дружбі, бо ж ходили там хата до хати, знаєш, в гості. І от прям в колективній свідомості зараз дуже піднялось.
Ну, бачиш, в мене була конкуренція за визнання. І тобто кожен конкурує за те, чому його бракувало. Найбільше брак, так? Тобто невизнаності, він породжує відповідні потреби. Ми постійно зчитуємо енергію з простору, програму переконання з простору. Відповідно, ми це беремо. І тут важливо задавати питання, кому це належить.